Народ, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу дев'ять фактів про компанію Meizu. Ну що ж, поїхали. Факт номер один. Назва фірми Meizu складається з двох слів. Mei – людина в тренді, і Zu – група людей, що в дослівному перекладі звучить як людина в тренді. Якщо хочете бути в тренді, купуйте Meizu. Факт номер два. Історія компанії починається з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з людини на ім'я Хуан Джан. Будучи захопленим фанатом електроніки, Хуан із захопленням купував нові девайси, впроваджував будинкові нові технології і ділився в інтернеті думкою про нові ідеї. Бажаючи залишитися інкогніто, Хуан Джан використовував замість свого імені нікнейм Джі Вонг. Хуан завжди ретельно стежить за тим, що відбувається в його компанії, однак сам ніколи не втручається в сам процес. Старший віце-президент компанії говорить про Джі Вонг як про меломана з захопленою пристрастю до електронних пристроїв. Він може з місяцями тестувати новий продукт компанії у себе вдома, а потім висунути ідеї про якісь кардинальні зміни в дизайні. Навіть у себе вдома Хуан переробив стелю і стіни заради того, щоб поліпшити акустику. Факт номер три. Історія переходу компанії на виробництво плеєрів звучить приблизно так. Одного разу Хуан за своїм звичаєм вирішив послухати музику, але якесь відтворення музики його не влаштувало, та й дизайн оформлення пристрою були посередніми. Тоді Хуан Джан любив все досконало, вирішив створити свій ем пе три плеєр. Так почалася нова епоха у розвитку Meizu. У дві тисячі третьому році Meizu виходить на ринок з ем пе три плеєром ем ікс, який був оснащений флеш-пам'яттю на п'ятсот дванадцять мегабайт і був стопроцентною копією iAudio ес ві триста від корейської компанії Cowon. Численні звинувачення в плагіаті змусили компанію переглянути свою політику і надалі випускати тільки оригінальні плеєри, одним з яких став міні-плеєр ем шість, який став проривом для компанії Meizu. Meizu ем шість умів не тільки програвати ем пе три файли і записувати, але так само міг програвати відео і містив собі в галерею фотографій. Більш того, для плеєра завжди виходили нові прошивки. Він мав сенсорний екран і повністю суцільний, безшовний корпус з металу. Як стверджує головний виконавчий директор компанії Meizu Бай Юнс, нехай наш міні-плеєр не міг змагатися з популярністю з iPod по всьому світу, але з продаж в нашій країні він лідирував. Факт номер чотири. В кінці дві тисячі сьомого року Meizu випускає свій перший телефон meizu ем вісім, який був дуже схожий на iPhone, у зв'язку з чим викликав резонанс не тільки в Китаї, але й у всьому світі. На виставці CeBIT, це найбільша в світі міжнародна виставка, присвячена комунікаціям і телекомунікаційним технологіям. У дві тисячі восьмому році, де компанія Meizu представила свій перший смартфон, був Великий скандал. За кілька днів до початку виставки в пресу просочилась інформація, що компанія Meizu в зв'язку з трепетним ставленням компанії Apple до дотримання авторських прав відмовилася там показувати свої продукти. На жаль, це було не проявом поваги до Apple, а лише вдало продуманий хід. Вони все ж приїхали на конференцію в Німеччину і ще змінили назву свого девайсу. Meizu ем вісім тоді називався Mini One. Однак пізніше з'ясували, що претензії викликав не саме телефон, а вбудований в нього ем пе три плеєр, на який була відсутня ліцензія. Поліція заарештувала стенд з продукцією Meizu і зажадала зупинити рекламну кампанію на всій території конференції. Факт номер п'ять. Meizu ем вісім працював на базі Windows Compact Edition Windows сі ей. Тодішній Windows Mobile не вражає уяву з точки зору інтерфейсу. Він був нудним, складним, ну і нелогічним. Е, тоді замість того, щоб просто задіяти популярну операційну систему, Meizu задіяли лише її базу, а оболонку і додатки створює самостійно. Роки йшли. Windows Mobile поступово поступав дорогу Android, і Meizu прийняла рішення перейти на більш перспективну операційну систему. Розробники прагнули зробити Flyme простим і в якійсь мірі обмеженим, щоб у користувачів не було зайвого вибору, адже вибір вже зробили Джі Вонг зі своєю командою. А користувачі залишились лише радіти простоті і красі інтерфейсу. Така основна ідея Flyme. Факт номер шість. У дві тисячі чотирнадцятому році, щоб збільшити кількість додатків, випускається під своїми смартфонами, компанія Meizu оголосила, що буде віддавати сто відсотків прибутку розробникам від їх реалізації. Якщо ви розробник, ласкаво просимо. Факт номер сім. Не дивлячись на той факт, що кожен раз виходячи на новий для себе ринок, компанія Meizu копіює конкурентів, якість їх продукції не тільки не поступається конкурентам, а й перевищує їх. Так, в дві тисячі восьмому році ем вісім в деяких аспектах перевершував iPhone. Тим самим нікому не відома на той момент компанія випустила пристрій, здатний змагатися з телефоном іменних брендів. Для Meizu випуск ем вісім став найважливішою подією. Після нього відношення до компанії у всьому світі змінилося в кращу сторону. І зараз компанія Meizu славиться своєю якістю і продуктивністю. Факт номер вісім. У засновника компанії Meizu Хуан Жана був власний метод по підборі персоналу. Щоб працювати в Meizu, дуже важливо бути мрійником, для якого важливо створювати приголомшливі продукти. Саме ця вимога простежується протягом всієї історії компанії. Факт номер дев'ять. У дві тисячі п'ятнадцятому році компанія Alibaba Group інвестувала п'ятсот дев'яносто мільйонів доларів в Meizu. Запитаєте, навіщо? Тому що Alibaba Group є власна хмара Aliyun. Це їхня власна система, її потрібно просувати. Компанія MediaTek так само інвестувала свої кошти для реалізації своїх чіпів. Це була відповідь компанії Xiaomi, яка відмовилася від їхньої продукції, оскільки сама отримала інвестування від Qualcomm.
Ви хоч розумієте, яка боротьба йде за наші з вами серця, ну і, звичайно, гроші. Дана подія допомогла вийти на зовнішній ринок з новими пристроями Meizu m два Note, Meizu m два, Meizu M X шість і Pro п'ять. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Огляд UA, всім пока і до наступних відео.